Страждати чи не страждати? Боятись чи не боятись? Радіти чи не радіти? Це завжди вибір. Причому нинішній стан є чіткою, чітким причинно-наслідковим е- ланцюжком. Ми опинилися в теперішньому стані через наші попередні вибори, вибір в кожному моменті, свідомий чи несвідомий, він нас привів туди, де ми є. А що буде далі? Або ж навіть ще чіткіше, що зараз я хочу, як, як що я хочу зараз відчувати, в якому стані бути. Ну, це теж вибір. Вибір, чи йти по логіці цих, ці, скажімо, по логіці програм, які привели мене в теперішній стан, і продовжувати ці, ці ланцюжки, продовжувати ці стани, чи якось спрямувати свій вибір в якусь іншу сторону. Свідомо. Або ж кардинально взагалі змінити, сказати, ну все, ця гра game over. І обрати те, що хочеш, свідомо. Інакше воно буде обрано несвідомо. Воно буде котитися далі, це життя, кож-, життя кожного, персональне, індивідуальне, чи купкою, чи <laughs> оравою спільною. Воно буде котитися по цим програмам несвідомим. Взагалі, тако, якщо розбиратись, то не зрозуміло, ким написане. Або ж свідомо сказати, та ну, ну я ж можу обирати. Я можу обирати, в якому стані мені бути. Я хочу бути щасливим. Ну я ним буду. А що, щось не дозволяє? Щось всередині каже, як ти можеш бути щасливим, коли всі навколо страждають? Вау! Чому ж вони всі страждають? Чи не тому, що вони обрали так? Обрали йти по інерції цих програм суспільних, підсвідомих, загальних, індивідуальних. В кожному, кожному моменті, кож-, з кожною людиною це окрема індивідуальна історія. Але то вони, а є я. У кожного, хто зараз це слухає і дивиться, є своє я, Хай буде так, хай буде я, яке може обрати, чи продовжувати ці історії, чи ні. Чи вони мені подобаються, чи ні. Це вибір. І він можливий. Будь-який. Просто припинити страждати, припинити боятися – це по силі в моменті отако пальцями класнути і сказати, все, досить, я більше не хочу цього. Я хочу того. Ну, а вже того, чого хочеш, вже туди треба йти. Там своя, якби, свій ланцюжок причин, наслідків. Потрібно, можливо, з чимось попрацювати, чогось напрацювати. Ми в такому світі живемо, де є інерція і так далі. Але це зовнішнє. А внутрішньо, внутрішньо ми можемо переміщуватися між станами миттєво. Звісно, і в станах є інерція. Але вибір ми можемо зробити миттєвий. І вже як результат нашого вибору ми будемо стикатися з якимось супротивом, який начебто буде нас відмовляти, переконувати, що ти щось не туди, ти щось не те обираєш, ти щось не те думаєш взагалі, не те робиш. Ну, так. Оце воно і є. Це є ці програми, які тримають нас в тому стані, в якому ми знаходимося. Якщо він нас не влаштовує, то, можливо, і ці програми нас вже не влаштовують. І зробити внутрішній вибір. Я виходжу з цих програм, які мені не подобаються, і обираю ті, які подобаються. Звучить так банально, так, так можливо, навіть приторно банально. Ну, але ж це ж правда. Я просто кажу те, що на собі відчув, те, що сам зрозумів, те, що сам усвідомив, і той вибір, який я сам роблю. І ті е, навіть якісь труднощі, складнощі, всякі ці мухи на шляху, все воно відволікає від себе, від того, від твого вибору. Але зрештою, це навіть цікаво, тому що оця взаємодія, оцей вибір, який ми робимо протягом свого життя, то це воно і є, це життя. І оглядаючись назад, Неважливо, якими фактами, якою матерією, якими подіями було наповнене це життя. Ну, чисто формально. Чисто формально неважливо, які там назви, терміни були озвучені. Важливо, як я себе почував в той чи інший момент і загалом. Чи я, оглядаючись назад, можу сказати, що я був щасливим, що мені було, що мені подобалось, що я кайфував, жив і кайфував. Неважливо, в яких обставинах. Повторююсь. Обставини – це декорації. Декорації цього театру. А чи мені подобалося виконувати цю роль? Оцей стан – це головне, що я, на що я звертаю, що я згадую. Чи мені подобалось там той-то період мого життя, чи там, де я був і так далі. Це ключ. Це позбавляє, до речі, це розуміння, це відчуття, воно позбавляє багато лишнього, що не потрібно ганятися за якимись матеріальними атрибутами. Що, типу, от я буду щасливим, чи я був щасливий тільки тоді, коли в мене то-то, то-то, то-то. Це взагалі не має ніякого відношення <laughs> до твого стану. Це лише наслідок. Це процес, це взаємодія, щоб взагалі якийсь сенс тут був, був знаходитись. А ключове це мені це подобається чи ні? Я щасливий в моменті цьому зараз чи ні? І оцей стан нинішній мій тепер – це результат тих попереднього вибору. То, що я раніше зробив. Не то, що, не те, що зробив, а обрав. Побачив, сказав, ага, це хочу, це не хочу. І так кожен в кожному моменті життя може оглянутися назад і побачити, що він знаходиться в точці результату попереднього власного вибору. Свідомого чи несвідомого. Тому що, по собі кажу, можна просто пливти за течією і реагувати, реагувати на обставини, і жалітися на життя, мовляв, не ми такі, життя таке. Ну, такий досвід, такий е, шлях, таке розуміння цього всього. Ну, тоді пливіть, пливемо далі, чи пливіть далі, якщо вам так подобається. Тому що насправді, по суті, <clears throat> в великій частині Цього я так подобається пливти, реагувати на обставини, там, можливо, жалітися на життя, звинувачувати тих, інших, навіть воювати там з інших, з іншими, з кимось, претензії комусь пред'являти. Це насправді по кайфу, тому що відповідально я це заявляю, тому що я такий. Е, я в цьому був і ще й знаходжуся великою мірою. Але чітко бачу, що це мій вибір. Без пафосу, без усякого, настільки банально, настільки елементарно, що навіть якось аж трошки ніяково це, ну, озвучувати, таку банальність. Що все те, що я, що, ну, якби, як я себе почуваю, відчуваю, це результат мого вибору. Ох, стільки банальностей нагородив. Воно весь час зранку крутиться, хотілося це вигрузити в якійсь формі. В монологах із собою воно було в різних формах, <laughs> там були різні речення, різні формулювання, різні докази. Ну, зараз вже як, як вигрузив, так вигрузив. Але суть не міняється. Факт для мене залишається фактом, що мій стан – це мій вибір. Я хочу радіти – я радію. Я хочу страждати, там, звинувачувати когось, казати, ой, як все складно, страшно чи ще щось. Нема питань. Будь ласка. Я не хочу цього, теж нема питань. Будь ласка, іди в іншу сторону. І просто на кожному повороті цього вибору стикаєшся з інерцією цього, цієї реальності, з тими програмами, які тебе е, блокують, відводять і так далі. Ну, так це теж нормально, таке життя, така система, така матриця. Признати це, що воно є, побачити це, що воно є, і що це все реально в тобі, в твоїй голові. Оцей весь супротив, він, він просто реально в твоїй голові. Навіть якщо уявити, зробити таке уявне розділення, що ось є моя голова, є якась матриця, яка впливає на мене, водить там кругами чи ще щось, ну так вона водить е, за ті крючки, за ті гачки, які є все, все одно в моїй голові.
Це мій вибір. Залишати ці гачки, залишати ці, цю взаємодію, вступати в цю взаємодію, іти за цим, там, за чим що. Е, за тою провокацією, за тим страхом, за тим чимось, ну, начебто я не знаю, куди воно веде. Ну, воно так і веде людей, я знаю. Доводить до краю, до панічних атак, бо люди вже, людина не розуміє, як що робити, як з цього виходити. І вже просто відбувається таке тупо перезавантаження е, системи світогля-, світоглядної. Тому що коли заходиш в панічні атаки, пф, там злітає просто дуже багато установок. Дуже багато ілюзій злітає. Це, це таке шокова терапія, яка запускає, фокусує увагу на головному. Власне, на, на собі. Ну, тому не хочеться, звісно, повертатися в цей стан. Я там вже був. Навіщо мені туди повертатися? Що я там ще не бачив? Що я ще не знаю про страх? Там, про панічні атаки, про біль, про страждання. Навіть <laughs> хочеться сказати, що б я там не знав, <laughs> хай, хай так і залишається. <laughs> Але, в принципі, якби досліджувати цю тему все-таки людині краще на відстані. Ну, але, да, так не виходить. Вчитися на чужих помилках не вийде. І це не помилки, зрештою. Це просто досвід, який ти отримуєш. І вже коли ти бачиш це, ці помил... з позиції свого досвіду, що це помилка, то вона вже не помилкою виглядає, а просто досвідом. Таким, який веде туди. І отримуєш такий результат. Ну, приймаєш. І дякуєш сам собі, що ти це вже бачиш і що туди ти вже не йдеш. Тому що той попередній ти вже цей досвід отримав. І він в тобі є. Ну і досить. Скільки повторень його потрібно. Взагалі не потрібно повторень. Повторення – це нудно. Тому нового гарного досвіду.